Цього тижня сталася ключова подія – звіт Єврокомісії з приводу євроінтеграції України. Щорічний пакет розширення – це фактично основний документ, в якому оцінюється прогрес країн-кандидатів на вступ до ЄС. І цього разу Україна отримала досить непогану оцінку, деякі навіть називають її найкращою оцінкою за 3 роки з моменту подання заяви на кандидатство. З 30 напрямків реформ всюди зафіксовано прогрес, в 11 навіть відзначає Єврокомісія підвищення загальної оцінки, і фактично з 6 кластерів 3 майже готові для того, щоб бути відкриті, але реально ми маємо рухатись до того, щоб до кінця року всі 6 кластерів переговорних для прогресу євроінтеграції нашої були затверджені і відкриті до кінця року. Це означає, що Україна має чітку дорожню карту, як рухатись, що робити, і оці от багатосторінкові тексти і купа величезна законопроєктів, які потрібно адаптувати під європейське законодавство, має бути зведено в єдину програму адаптації законодавства до права ЄС, і вона також має бути ухвалена, і це стане базовим, головним фактично документом, інструментом нашої євроінтеграції. Тобто ми фактично рухаємося від формального кандидатства до реальної змістовної роботи, багато в чому, до речі, завдяки роботі і голосуванню Верховної Ради за євроінтеграційні законопроекти, і це відзначається у звіті Єврокомісії як прогрес. Водночас ми маємо розуміти, що попри досить непогані бали по багатьох напрямках, де вже відбулися законодавчі зміни, є і проблеми. І ці проблеми стосуються саме фундаментальних реформ, тих, які найбільш критичні для Європейського Союзу, де йде мова про незалежність суддів, незалежність антикорупційної інфраструктури, про боротьбу з корупцією і демократію. Там ми, на жаль, поки що пасемо задніх, давайте говорити відверто, поки що прогресу реально тут не фіксується. Тому важливо зараз не втрачати момент, і подальший поступ, подальший прогрес буде залежати виключно від нас самих в першу чергу, тобто не буде вже ніяких перехідних періодів, якихось пільгових там років. Ми маємо перейти до реальної роботи, тим більше, що понад 50% громадян ЄС і 74% українців за вступ України в ЄС, і це реально є вікно можливостей.